Як відновити форму сто? Проблеми з виплатами пораненого, реабілітація. Ці питання ми розкриємо завдяки патронатній службі «Янголи». Медичні куратори та керівники інших відділів допомогли в створенні інформаційного блоку пораненого. Почнемо з форми сто. Навіщо вона потрібна і як її відновити? Це первинна медична довідка, яка видається після евакуації з поля бою. Вона важлива, тому що на її підставі проводиться службове розслідування та видається довідка про обставини поранення. В деяких випадках форма сто може бути підтвердженням того, що травма або поранення були отримані під час захисту батьківщини, що власне впливає на виплати. Зараз наша країна переходить від форми сто до форми нуль нуль один, проте необхідність цифровізації медичних довідок вкрай актуальна. В нас немає чіткого механізму відновлення форми сто, тому краще одразу зробити її копію. А в разі втрати спробуйте звернутись до медичної роти вашої частини.